Я всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні з вами будемо розмовляти на тему Уряд України. Для того, щоб зрозуміти, хто такий уряд України по відношенню до народу. І, відповідно, хто такий народ України по відношенню до уряду. І ось питання. Народ України призначає уряд? Ні. Народ України обирає уряд? Ні. Народ України звільняє, можливо, цей уряд? Також ні. А тоді питання, а яке відношення уряд України має до народу, якщо народ не обирає його, не призначає і не звільняє? Хто може надати пояснення цього? Чому так склалося, що народ не має ніякого відношення до уряду України, а при цьому уряд України має відношення? Таке можливо взагалі чи ні? Можливо, хтось скаже, що уряд України – це виконавча гілка влади. Так, виконавча гілка влади. Але є один момент, який досі не вирішений, на превеликий жаль, за цей весь період незалежності України, починаючи з 96-го року, коли була впроваджена Конституція України. На превеликий жаль, всі президенти, які були і сьогоднішні, на превеликий жаль, всі депутати, які були і сьогоднішні, на превеликий жаль, всі ті представники влади, які були при владі, не задались питання, не спромоглися зрозуміти, що наголошено в Конституції України. Не спромоглися, а залишили так, як воно є наразі. Що я маю на увазі? Якщо ми кажемо про уряд України, про виконавчу гілку влади, то ми маємо розуміти, яке відношення народ України має до виконавчої гілки влади. І чітко визначення є в Конституції України. Давайте ми зрозуміємо, що там написано, бо ми по факту сказали, що є на сьогоднішній час. А є нерозуміння того, що відбувається. Так ось, державна влада в Україні – це законодавча, виконавча та судова. І ми кажемо про виконавчу. Ми ж кажемо про уряд України. Він є, є. Так ось, яке відношення виконавча влада має до народу і навпаки. А таке, що ця державна влада України, як ми сказали, законодавча, виконавча та судова, вона має здійснюватися А як вона здійснюється? А здійснюється вона в єдиному випадку. Її народ здійснює, бо народ є владою. І народ її здійснює або безпосередньо, або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Так ось, органи державної влади. Ось, що ми сказали, державна влада. Про що наголошено в статті 6 Конституції України. Державна влада в Україні. А здійснює народ шляхом обрання. А народ України обирає виконавчу владу. Який приклад можна навести на сьогоднішній час та взагалі за весь цей період, коли народ обирав виконавчу владу? І хто представляє виконавчу владу? Уряд? Ні. Ми ж сказали на початку відео. Народ України не обирає уряд. Народ України не призначає уряд. І народ України не звільняє уряд. Так це ж проблема. Чому ж в Конституції написано і зазначено одне, а в дійсності інше? Як має бути? Хто має взагалі представляти виконавчу владу? Стаття 6 та стаття 5 будуть діяти і, відповідно, мати резонанс, коли народ України, як наголошує стаття 5, буде здійснювати владу, обираючи виконавчу гілку влади у вигляді президента України, який буде президент України, голова уряду України. І ось тоді стаття 6 буде відповідати дійсності. Ось тоді народ України буде здійснювати владу через органи державної влади. Якщо казати про виконавчу владу, обираючи президента, відповідно голову уряду України. Оце буде виконавча влада, і народ її буде обирати. Ось так має бути в розумінні Конституції України, а не так, як зараз. Невідомо, хто представляє виконавчу гілку влади, але при цьому в Конституції України наголошено, що державна влада в Україні здійснюється. Ось в чому проблема сьогодення в Україні. І жоден з президентів, відповідно, з депутатів Верховної Ради, з усіх представників влади це питання не піднімають. Вони це не розглядають, бо вони, мабуть, не розуміють це.
Бо Конституція України має здійснюватися, як чітко наголошено в розділі першому, зокрема стаття 5 і стаття 6. Ось таким чином, шановні глядачі, ми з вами розглянули, хто такий уряд України. І, відповідно, хто має представляти виконавчу владу в Україні, для того, щоб вона здійснювалася. Тому ми з вами розжували цю тему виконавча влада відповідності до Конституції України. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо є у вас питання по цьому відео, залишайте. Якщо сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Працюємо для вас, висвітлюючи важливі моменти. Бо саме державотворення в Україні – це найголовніше питання, над яким треба працювати. Для того, щоб в Україні державна влада здійснювалася. Але, на превеликий жаль, цього немає. Тому всім дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.